Вітаю, друзі! Це програма «Ґрунтовно» на телеканалах Тернопіль один та ін те бе. Сьогодні говоримо про здоров'я нашого хребта, основу всього організму. Біль у спині, неприємні відчуття при русі, скутість і хронічна втома можуть бути сигналами серйозних проблем, таких як остеохондроз, радикуліт та сколіоз. Наскільки ці захворювання поширені? Що їх провокує і головне, як запобігти та лікувати? Будемо сьогодні говорити з лікарем-ортопедом, мануальним терапевтом Іваном Скульським. Іване Йосиповичу, вітаю вас у нашій студії.
Добрий день, добрий день. Я вас поздравляю всіх. Ми якраз сьогодні йде запис, таке велике свято Михаїла. Поздравляю всіх Михайлів, Михайлін і всіх, всіх наших, всіх наших жителів Тернополя, Тернопільської області і сіл навколишнім святом. Хай Архангел Михаїл і всі небесні сили Архангел, бо кожен має свого ангела, ангела-хоронителя, хай кожен допомагає, веде і благословляє вас на дорогу Божу, до Царства Небесного.
Дякую. І, і здоров'я. Головне, сьогодні про здоров'я говоримо, про здоров'я нашого хребта.
І здоров'я то саме-саме найдорожче.
Взагалі, сучасний ритм життя часто, на жаль, часто супроводжується з цим постійним болем у спині, який стає таким постійним супутником багатьох з нас. Сьогодні серед усіх захворювань хребта, сьогодні саме про хребет говоримо, які захворювання саме переважають? Що ви бачите на своїй практиці?
Знаєте, от
Найчастіше пацієнти з якими хворобами приходять сьогодні до вас?
до мене люди приходять, це звертається багато людей пожилого віку, навіть молоді хлопці по двадцять-двадцять один рік, по вісімнадцять, вже є дискові грижі. Дякувати Богу, що в нас є така Ом Ер Те, що можна зробити, знаєте, енцефалограму можна зробити, знаєте, мозку навіть почистити, бо так само, бо від того, від болі хребта і болить голова, бо нема протоку відтоку крові і подачі кислороду на мозок. Людей голови болять, і то дуже люди болять голови. А ще то, що в нас насичений спосіб життя, знаєте, рухливий, знаєте, знаєте, ми не всп-, не, не встигаємо щось зробити, знаєте, ми завжди нервуємося, переживаємо. І тим, що в нас ніхто не дивиться за своїм способом життя. Ніхто зранку не робить зарядку, ніхто в нас не рухається, у нас більше сидячий спосіб життя, нерухливий. Приходить неділя, свята, субота, ну десь йду на дачу, десь в село, знаєте, найду до батьків допомогти, але ніхто, знаєте, не рухається, не розробляє. Зранку годі встати, а вечором годі лягти. Пізно люди лягають спати. Знаєте, і тим, що в нас вже з маленької дитини наші діти мають дисплазію. Це довша, коротша ножка. У нас де підвивих, довша, коротша ножка, вона ходить боком, і вона себе викривляє в ту або в ту сторону, залежить, на яку ногу йде вивих.
І діти наші мають сколіози. Дитина вже з маленької звертається, каже: тато, мама, мене спинка болить, крижі мене болять, як то батьки кажуть всі. Ну, то де там в тебе крижі, то у нас крижі. А дитина вже стукає в двері і каже: тато, поможіть мені. Заведіть до спеціаліста, щоб подивився, оглянув, переглянув. Я не кажу, у нас в Тернополі дуже багато хороших спеціалістів, толкові люди, мають чуття дуже хороше в руках. Зверніться, подивіться, що робиться. Є в нас лікувальні центри. Ну і до мене, як хто має бажання, може приїхати, я приймаю в Свято-Троїцькому духовному центрі, це на проспект Злуки двадцять вісім. На, на, на програмі є мій телефон, знаєте, можуть люди прийти, хай, хай кожного огляне, хай зробить діагностику, що робиться з хребтом, плачевний стан зараз. Наші діти, а старші люди, ніхто їх не лікує. Вони зараз все теплотизоване, все колять і обезболюють. А обезболюють, ми просто переводимо хворобу з такою в хронічну. Треба боротися з тим, допомагати, то ж наші люди. Дивіться, скільки у нас дітей загинуло, а хто буде будувати Україну після війни? Треба всім вставати і лікувати, допомагати одне другому. Не дивіться на великі кошти, на великі гроші. Бог знає, скільки нам треба дати. І робімо так, щоб ми були всі здорові. Як і ви, як ми, всі наші діти, то наше, то наше майбутнє. Хто нам поможе, як ми самі, вони другому не поможе. Бачите, хтось захворів, підкажіть, от там, іде там, іди полікуйся, роби, щоб ти був здоровий. Бо так вже запускає себе, що вже не можеш нічого допомогти, борешся, бо ти відправляєш на операцію, на хірургічне втручання хребта, бо так вже стерлися самі хрящова тканина позвонків чи подушечки, знаєте, наші, і вже все воно вже воно так зростається, а болі несамовиті.
Іване Йосиповичу, ви сказали так, що зараз багато молодих людей до вас звертаються з такою проблемою, що вже є грижа, так, але ж грижа – це вже наслідок якоїсь хвороби.
Ой, дуже багато.
Це про що йде мова? Це починається з чого?
Це що йде? З маленької,
Сколіоз.
після того йде сколіоз, де деформація грудної клітки, воно деформує. От мені от багато привозили дітей з Харкова, коли давали корсети, спеціально такі пластикові корсети, ну дитина носить, його пече, його болить, а ще літом. Знімаю, розробляю, роблю масажі, вправляю перше, на то розробляю, відщемлюю нерв чуттям рук, тоді починаю робити масажі, розробляю і спокій. І дитина ходить вже нормально. Ну, то чуть там трошки, знаєте, не все вирівняєш, але вже нема того, того грубатості такої великої, як то кажуть в народі. Дитина ходить нормально, все почуває, воно вже туди оксанку виробляється. Всім людям кажуть, де ти не ховайте голову під на землю десь, а представте собі, що йдете і дивитесь на другий поверх. І ранком, коли чи навіть вечором, щоб не боліли коліна, клякайте на підлогу і сідайте на п'ятки. І так собі рахуйте до шістдесят. Порахували, стали. Є дуже така хороша, мені дуже подобається китайська гімнастика. Це легкість рухів, плавні, а ті, Знаєте, змах руки, ноги, знаєте, розробляти, дати приток відток крові. Або кров несе кислород, який нам дуже і дуже-дуже потрібний для організму, для наших суставів.
Угу.
Їжте, не шкодуйте собі. Знаєте, приходить піст, всі кажуть, о, там нічого не їмо м'ясного, їжте холодець. Хто коли, хто зараз п'є кисіль? Ніхто. А то все йде змазка наших хрящових суставів. Кисіль, холодець, заливне, їжте більше, знаєте, такого, що воно має клейковину, що воно злапало, що на суставі. Не нервуйтеся. Сплановуйте роботу, не нервуйтеся. Ніколи не робіть коло своїх дітей криків, сварок. Бо потім кажуть, на старші літа, о, виховала дитину, а доброго слова немає. Як ви їм то все вложили, вони то все взяли, потім вам віддають назад.
Угу.
Але вже з великою ви дали, дали маленьку торбинку, вони вам дають цілий міх. Тих прокльонів, ненависті до вас. Знаєте, вже тоді каже, о, плачу, і бідне стареньке цитко плаче, навіть нема кому ложкою води подати. Через те, що кричали. От мені, мені дуже подобається, як роблять наші брати євреї. Вони щось мають робити, сідають і радяться. Найберуть ту маленьку дитинку, садять коло себе, що воно привикало. Що воно, як воно, часом Бог йому так підкаже, що ми ще старики здумуємо, як то так дитина то все зрозуміла і зробила. І люди мої, вона зараз дуже процвітає проблема щитовидної залози. Це народні кажуть зоб. Це імунна гормональна система дає збою. А вона зараз, дивіться, скільки у нас вірусних хворіб. І ковід був, і то все було. А це все, не, організм не може бути захищений, бо немає іму-, нормальної імунної нормальної системи. У мене є розробка лікарства, яке мені зробили лікарі наші хороші у Києві. Я в них зараз це лікарство получаю, по ті самі стоїмості люди видаю. У мене дуже багато вже людей вилікувалося від тої справи. А вилікувалося, значить, нема по тілі кісти. Воно може провокувати гіпофізі, таламусі, гіпоталамусі, може силу залоза, щитовидка, підшлункова, піднирники, наднирники, селезенка, яєчники, мастопатія, фіброма, кісти всюди йдуть.
Угу. Так, щитови, щитоподібна залоза так дуже важлива.
Вона страшна і просто всі, а, то всі мають, я маю. Але то біда.
Угу.
Кісти люди мають. Приходьте до мене, я вам дам рецепт. Мені прийшов і я вам віддам. По самому і сам ще вилічу.
Угу.
Мов піднирник, наднирник, нирка, суцільна кіста. Я так настрашив, що треба було повністю відсікати, все викидати. А викинувши ту нирку, Боже борони, та відкаже, і що? Діаліз. Проходьте, покажу. І мені, в мене приїхав з Італії, одна жінка вийшла замуж за професора медицини в Італії. Вона там прибирала, мені подобався. Вона була не замужем, і вони одружилися, і жінка підійшла по, по той біччя. Він мав четверту стадію раку. Він себе вилікував. А все домашнім препаратом. Бо там треба сорок два дні суто їсти то.
Мгм. Іван Йосипович, давайте тоді по черзі, от якщо ми, е, як говорили про ці захворювання хребта, от, власне, давайте з цього сколіозу так почнемо. Дуже поширене. Це воно зустрічається, це викривлення хребта, яке починається ще в дитинстві, потім супроводжує людину протягом всього життя, якщо не вживати заходів. Взагалі сколіоз. Е, його повністю можна вилікувати, чи все залежить від ступеня?
Знаєте, до двадцяти п'яти років людина росте. І формується наша косна вся структура. Знаєте, а чим далі, кажуть, в ліс, тим більше дров. Знаєте, чим тоді тіло наше формується. Що таке сколіоз? Оце наш таз. Оце таз, це лоно нашого таза. Коли таз рівненький, дитина попадає в лоно, таз розходиться і сходиться. Коли таз перекошений, тазова кістка чуть-чуть трошки поступає вперед. Вона навіть на знімку добре незамітна. І мати бедром свого таза тягне бедро своїй дитині. Де вибіг, де несиметрична голова. Дитина може бути одна півкуля що сприймати, а друга не сприймати, наче життєві, наше життя. А тазова кістка втягнула. І робиться у нас довша і коротша ножка. Коли дитина ходить, людина ходить, ну, по, по дорозі, вона виробляє свою осанку, вона не замічає, що вона кривить. А коли вона ходить, наче вона що? Деформує свою грудну клітку. І одна сторона, та або та йде вперед, а друга йде назад. По дівчатках, по їх пишних, гарних грудях. По них вони грудей поганих, гарні грудь, гарні і дуже гарні, бо вони кормять дітей і вирощують наше, наше майбутнє. Получається по груді ветку більше, менша грудь. І вже зразу, що вже воно є. Щоб то приберегти, маленькі діти після трьох місяців привезти, хай подивиться, щоб діти були рівненькі. Подивіться, зробити симетрію голови, щоб були рівненькі. Щоб дитина розвивалася, була повноцінна, і все буде тільки тримати під контролем. Ножки мама подивилася, ножки рівненькі, статушки всі на місці, все благодать. Дитина здорова, і ми всі тішимо. То наші діти.
Якщо в дитинстві не вилікували сколіоз, і він вже сколіоз є в дорослому житті, що робити?
Діти, припинити, треба вирівняти таз, забрати, бо воно робить що? Коли нога коротша, йде ударна ступня, ударна ступня, і ми розмовляємо хрящову тканину в суставі. І тоді відношується хрящ, хрящ відноситься, і тоді починається болі, а вони провокують по сідалищному нерву. Тоді йде самі позвонки, вони, вони, вони чуть-чуть так підміщуються, вони, вони не можуть піти на з місця піти, бо там вони все, знаєте, знаєте, в таких, як в народі, замках, знаєте, і вони чуть трошки підщемило нерв, і все, починається болі. Воно б'є по дальньому, сідалищному, воно може бути на самий копчик давати. Знаєте, багато людей йшли, спотикнулися, впали і сіли на копчик. І травмували. А це велике. От особливо мужикам, потім йде простата. А те, знаєте, потенція, знаєте, ускорена потенція йде. Над тим треба дивитися, за собою, за собою наблюдати. І щоб ми мали постійно, знаєте, нормальний спосіб життя.
Не спішити, всюди встигнемо.
Угу.
Ну, десь, знаєте, не нарушити свою осанку, тоді буде добре.
Іван Йосипович, ви ортопед і ви ще є мануальним терапевтом.
А я суміщаю все, знаєте, так, що,
Наскільки, так, наскільки ефективна є мануальна терапія у випадку сколіозу і як вона допомагає при захворюваннях хребта?
видите,
Чи всім вона дозволена?
видите, от є у нас хвороби, де мають кісти, де мають, де мають грижі, шмотки, де, де в нас є мемеломи є. Знаєте, нам треба вважати на то все. Це, дивіться, знаєте, уявіть, як людина дуже має зміщений хребет, я підправив, щоб їй не було болів, я стараюся правити на, на М Р Т. Я бачу в наявності, що робиться. От якщо, знаєте, щось.
Тобто е, мануальна терапія без М Р Т протипоказана?
Ні, є, воно все показує. Ми що, щоб я, я, ми, знаєте, якщо костоправ, як я так в народі кажу, потужний, він читає руками.
Чи все в індивідуальний кожен випадок?
Під руками чуття. Я коли набираю часу, знаєте, от мене діти приходять, поможіть, наприклад, студенти нашого Тернопільського, навчіть мене, будь ласка, до тої справи, я хочу працювати, нема проблем. Я роблю один простий спосіб. Беру волосок з голови, ложу на стіл, накриваю А чотири листком, яка найди його під газету, найди його. Його обертаю другою стороною, він читає руками. Якщо вичитав, значить, в нього чуття є в руках, він буде працювати. Якщо немає, то я кажу, працюй над собою, ти до мене прийдеш. А я з ним працюю, я ніколи не навчаю доти, поки я показую. А він дивиться, поки, може, півроку, рік часу, я бачу по ньому, як він вже спосібний, тоді я відходжу, кажу, бери то пробуй, я вже кажу, ну там ще треба мені щось зробити, а я збоку наблюдаю, як він робить. Правий, все, потом обливається, то все. Я каже, я зробив. Дід, подивіться, проходжу ідеально. Я пройшов роками, дивився ідеально. Я обняв, поцілую, кажу, дитинко, йди в щасливу дорогу, йди, вчися далі, набирай навики. Бо лікар доти цінний, доки він вчиться. Бо хвороба щоразу молодіє.
Угу.
Він має право зупинятися, йти в час дорогу, в дорогу і шукати спосіб допомогти людям.
Угу. Давайте тоді ще так підіб'ємо підсумок саме про, про сколіоз. Значить, сколіоз вже у дорослої людини після двадцяти п'яти років ми його вилікувати не можемо, але ми сформована кістка,
Не може вже сформована кість. Тільки ми можемо що припинити на те, ми що вирівняти таз, щоб далі не, воно далі не, не продовжувалося.
щоб воно ще не переходило в ще гіршу ступінь.
Не виникло таз. Чуть-чуть можна підтягнути, можна, знаєте, знаєте. Роблять зараз операцію, надрізають ребра, знаєте, відтягують, знаєте, воно, ну тут то хірургічне втручання, знаєте, воно, знаєте, все рівно поте людина, а якби не було, там будуть шрами, будуть, знаєте, шви, воно буде відчувалося, знаєте, зміна погоди, знаєте, всяке десь, якась трошки простуда, воно може давати там в тих місцях болі.
Хірургічне втручання – це вже ми про яку ступінь говоримо? Третя, четверта?
Це вже, та, то вже коли вже, вже нема виходу.
Вже останнє. Угу.
Але люди кажуть, та я таки вже буду, воно мені не мішає, головне, щоб мені було так, як є, знаєте, щоб мене не боліло.
Якщо перша, друга ступінь сколіозу, що робити? <clears throat> Зарядка, ефективність масажів.
Масажу, вихід на, на свіжий воздух.
Масажів. Угу.
Вихід, бути на свіжий воздух, а де зранку, встати скоріше, ходити на ці прекрасні парки два, а те ходити на свіжий воздух, вийти на природу і рухатися.
І можна лягати на спинку, лягай на спинку, без рук, тільки плечем отако, повзе назад, і потім таке саме макаром туди, вперед, вперед, назад, так пройти хоч за два рази. І собі, собі сів на коліна, і п'ятки назад. І так я завжди роблю, я так людям всім кажу, до шістдесяти рахуйте. Порахували, стали собі, розрухалися, роз, мужикам розходити таз, щоб, знаєте, щоб не було простати. Знаєте, щоб потім казали, що я хворий, <laughs> знаєте, хто я.
Мгм. Е, Біль, що пронизує спину і віддає е, в ноги, знайомий теж багатьом із нас, особливо от зараз, в холодний період, особливо ось таке відбувається.
І тут курчі лапають, судороги лапають людей, знаєте, а що, знаєте, нехватка кальцію.
Так.
До велика кальцію, калію нехватка. Просто кажу, що я наголошував, що їсти холодець, желатин. От у нас колись постійно в школі давали кисіль, а наші батьки, як дитина буде пила кисіль? А це ж велике, це природне, це натуральний продукт.
Угу.
Якісь ягодки положити, щось таке, таке, дитина буде їла, і вона буде почала групу вітамінів. От канапочка, дати сиру, сметанкою, перетерти дитину, дати цибульку, то все, на, на вікнах повно вазонів, а знизу положити в ящичках цибулька, хай росте, кріп, петрушка, це ж величезне. Ми коли їли квашені яблука, квашена капуста, ми їли кисляк, а наші діти всі засолоджені. За що дивіться, що в нас дев'яносто дев'ять і дев'ять відсотків глист, а то токсикація. То що вони всюди є, в цілому тілі.
Угу.
Людей спинка сербить, чи там, там є глисти. Всюди вони є. От багато людей в мене звертається цукор. Вилікував глисти, цукор стабілізувався. Багато людей в мене приходять, що мають опущені шлунки, опущена матка. А не п'яте матка на все, що там не вилітає. Потім роблять підшивання або відсікають. А люди от опущений шлунок мають, камінці мають більшість йдуть і поліпи в жовчних каналах.
Так.
Потім все відсікають, потім вони мусять привикати без того органа жити. Це, це вже проблематично.
Угу. Так от, вела я щодо радикуліта, так, теж така проблема, яка теж сьогодні і як і в молодих може виникнути, так і в людей більш старшого віку. Чому виникає цей стан? Як його можна уникнути?
Защемлений нерв. Воспалився, м'ясо, воспалився. І воно б'є на дальній нерв. А далі нас, якщо йде до першого ребра, нас йде, б'є на ще дальніший нерв. Грудна – це руки, легені, серце може бути. А шия теж дає на голову і може давати і на ноги.
Угу.
Ото, знаєте, хто має, особливо ниряльщики, хто ниряв в воду, знаєте, нурка давав, то зламав шию, то винімає ноги. Потім,
Що може його спровокувати? Чому, власне, так він виникає?
щоб, знаєте, щось тяжке підняти, різко піднялися, різко, знаєте, рухи, знаєте, щось, знаєте, поспішність. Воно робить своє. Помалу, не спіша. Щось треба підняти, попроси когось друга, хай поможе. Не, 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 ми, ми повинні не, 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 не рвати на себе, Бог за що.
Ну, може, такий маленький приклад. У мене батьки жили в селі, знаєте, і пішли копати картоплю, сусід, ну, села, що там не відбереш нього того здоров'я, <laughs> розумієте. Мішок десь так коло сімдесят кілограмів на себе бах, дійшов до прицепу до машини і стоїть. І каже, дядя Ваня, що, кажу, заберіть, бо не можу стояти. Положив за прицепом, правив зробив, ми вже поносили, а він вже стояв, бо вже, бо от від того пішов запальний процес. Зразу різко спалилося, значить, треба зразу негайно їх локалізувати, забрати. Знаєте,
Тобто радикуліт – це теж таке, що може будь-ко коли завгодно виникнути.
так, може бути від простуди, може бути, знаєте, може бути десь щось підервав, знаєте, десь розтягнув зв'язки, знаєте, а воно все воспаляється. Ну, що робить своє?
Тоді, якщо таке сталося, Іване Йосиповичу, як лікувати радикуліт, які методи є найбільш ефективного, от з вашої практики цікаво, які?
Перше треба взяти, перше взяти, знаєте, ну, я завжди, якщо, знаєте, зараз зараз засталося, випити можна перше, що є в хаті, тримати вдома мати завжди німесил.
Угу.
Це воно, порошочок на таке, на грам п'ятдесят до двісті води і лягти в спокою.
Ну, він теж там для печінки, так, кажуть, то не дуже, але
Ну, ну трошки дає, але куди дінеться? Ми мусимо зразу локалізувати, знаєте, запальний процес. Знаєте, можна зробити компрес. Я людям кажу, десять таблеток анальгіну і десять валідолу. В ложці велике, маленько розумняти, дати на півлітри горілки, два дні постояло, і тоді натирати, але втирати спинку. Дуже добре весною, коли от мурашник, от я на тій в лісі, трохи баночку набрати собі їх, ну, перепросити їх, бо ми їх вбиваємо, знаєте, насипати, закрити кришечку, сутку постояли, заляти горілку і маєте морщини і спірт, як то, знаєте, робить, але то і природний, натуральний. Знаєте, і воно в нас природа, Бог таку дав гарну природу, тільки ми її загаджуємо, а толку ніякого нема. Діти наші мають повно глистів, дубова кора, піжма, крушина, полина, що діти можуть пити, гвоздика і листя осики. Все до одного, один до одного взяти, перемішати пучку на двісті п'ятдесят грам води. З вечора запарили, зранку процідили, і дитині давати три рази в день. десять днів п'ють, десять днів перерви, знову десять днів п'ють. десять днів перерви, щоб ті личинки вилупилися, і ми всіх вигнали на природу, і дитина здорова. Повністю дитина кормиться. І прекрасно. Від дітей забирайте ті цукорки. Ну, що, чекайте, що найкрасивіше, що таке найбільше таке, що воно роз-, розрисоване.
забирати зовсім чи дуже-дуже рідко, як виняток на свято.
Ну, десь там трошки ми, ми всі та побалувати їх. Наші жінки сильні, шикарні рукодільниці. Які вони шикарні, от, печуть торти, яка вона, яка пляцки, та то не відірвати, <laughs> знаєте, знаєте.
Угу.
Так само і то. От таке ж відвати народне. Я потім працював, мене, мене вразили канапки.
Сир сметаною перемащений, огірочок, помидорчик квашений, ковбасочка, кетчуп, то все. І сиром, за- з- з- тим яєчком затерто, петрушка, кріп, ціла гірка вітамінів. З'їв три канапочки і вже обід хочеш їсти, бо людина набрала вітамінів ті, які йому потрібно.
Угу.
І воно отримало.
Іван Йосипович, знаєте, от підсумовуючи нашу сьогоднішню розмову, от говорячи про здоров'я хребта, все все-таки зводиться, перше місце – це все-таки харчування, я так розумію.
Харчування так і на себе, і спосіб те, знаєте, на себе вважати.
Харчування – це...
Бо стовбур – це наш хребет, це центр нервової системи.
Угу.
Бо вся неврація йде від хребта. Знаєте, вважає, бо наш хребет все обтягує. Чека от мануальний терапевт, він, він лікує все. Бо ребра обтягують всю середину. І на хребет наш повідчеплений руки і ноги, і голова. І воно все лікується. Якщо хребет наш при цьому нормальному руслі, ніде немає защемлення, людина здорова. Якщо у нас не впущений шлунок, матка, скільки жінок страдає, яка болі внизу, а то від того, що може бути простуджена, простуда. Вважайте, зараз холод. Дівайте, щоб ви, ви, ви не, не промерзали. Тому жінка, коли промерзає ноги, воно йде в тіло, там є у нас точки, гральні точки, по яким віддають на цілий організм. Берегти себе і не нервуватися. Нерви на консерви або в коробку на переробку. І жити, більше усміхатися. Жити під усміхненням. Є проблеми, сміємося з них. А раді, що зробили хороше, тішмося. Не робіть не другому кривди. Не обіжаємо. Тішмося, коли людина щось добре зробила, поможіть одне другому. Ну не, не тішися з біди. Нас так біда прийшла в Україну. Ті стільки народу їхало, щойно їхав, хлопця везли молодого на щиту. У мене діти там є. Знаєте, кожен батько, хто має, люди, що нас кожного зачепило в сім'ї. Кожного хтось є. Хто втік, хто, знаєте, дезертир, хто, знаєте, але більшість наших хлопців там. Несуть захист нашої країни. Нічого, на все Божа воля. Бог поможе нам, ми переможемо і будемо вільною державою. І наші діти будуть панами своєї землі, української, української неньки нашої, а то і велике.
Я дякую вам за цю розмову.
Прошу.
Лікар-ортопед, мануальний терапевт Іван Скульський сьогодні був гостем нашої студії. Дякую вам, дорогі глядачі, за увагу. Бережіть себе і бережіть своє здоров'я.